У давньому Єгипті не було тварини, яку б поважали та обожнювали більше, ніж кішку. Звичайний домашній кіт, що полював на мишей у зерносховищах, швидко став не просто цінним помічником. Єгиптяни бачили в ньому втілення грації, незалежності та містичної сили. Кішка була священною твариною богині Бастет, богині дому, плодючості та захисту, яку часто зображували з головою кішки. Вбити кота вважалося жахливим злочином, що карався смертю. Коли кішка помирала, її оплакували як члена сім'ї і часто муміфікували, щоб вона могла супроводжувати своїх господарів у потойбічному світі. Цілі цвинтарі були присвячені муміям котів. Від простого хижака до обожнюваного символу кішка в давньому Єгипті була уособленням захисту, тепла дому та зв'язку з божественним. Підпишись, якщо любиш кицьок.